У луцьких школах учням більше не можна носити із собою перекус у вигляді бутербродів з ковбасою. Про це повідомляє сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». Відомо, що класні керівники після шкільних нарад наголосили батькам, що носити бутерброди саме з ковбасою дітям заборонено. Тож з чим пов'язана ця заборона, розповів начальник департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар.
Це не нововведення, це є норма законодавства, яку виконує керівник закладу освіти.
Скільки?
Чи дозволяти, чи не дозволяти.
В доступі в інтернеті.
Так це ж норма законодавства. Як ви це розумієте, вводите в пошуку в інтернеті санітарний регламент.
Та добренько.
Він вам викидає санітарний регламент для закладів освіти. Він діє з 20-го року.
Да, бачу.
На санітарний регламент, згідно якого відповідно працює керівник закладу освіти. Там чітко зазначено, що можна приносити в школу, що не можна приносити в школу. Далі керівник закладу освіти, згідно своєї автономії, приймає рішення щодо того, чи дозволяти щось приносити в школу, чи ходити в магазин, чи харчуватися в їдальні і тому подібне. Теж потім будемо відповідати сам керівник закладу освіти щодо того, чи можливо отруєння відбулося на харчоблоці, чи відповідно до того харчоблоку і так далі. Тому краще убезпечитися і так далі.
Журналісти «Конкурента» запитали в адміністрації Луцького ліцею номер 10, чи справді у їхньому навчальному закладі діє така заборона. Там підтвердили цю інформацію.
Була нарада класних керівників, я це оголошувала. Сказано було, що є відповідна постанова номер 305, що яка забороняє їсти дітям приносити бутерброди з ковбаскою.
Угу.
Так на нараді відповідно я й сказала класним керівникам. Приносять, наприклад, бутерброди з сиром, приносять бутерброд просто з масличком, з якимсь м'ясом, чай, що там мама дає, будь ласка. Тільки не можна бутерброди з ковбасою. Це на рівні України прийнято рішення. У нас дуже смачно, кожен день свіженьке, на сніданок одні блюда готують, на обід інші блюда готують і так далі. Нарікань немає, діти з задоволенням, до речі, є дуже багато дітей цьогоріч. І ви знаєте, що колись в школах готували на другі страви, готували сардельки, сосиски варили дітям. Минулого року у нам вже заборонили в школах, немає в харчуванні в меню, в меню виробів з ковбаси.
Ого.
Да, минулого року. З минулого року ще немає ні сосисок, ні сардельок, ніде в шкільному харчуванні. І навіть піца вже другий рік поспіль готується не з вареною ковбаскою, а готується з курячим філе.
Зокрема, заступниця директора з виховної роботи Раїса Кудряшова розповіла, що таку рекомендацію керівництво ліцею донесло до класних керівників, а ті до батьків виключно в інтересах збереження здоров'я дітей.